Привіт! Це Lady Boss. І я проведу тебе в практику гіпнозаговір від куріння. Ця практика допоможе звільнити тебе від звички курити, очищаючи твоє тіло та енергетику від шкідливих впливів тютюну. Заговір спрямований на зміну ставлення до куріння і на відновлення енергетичної рівноваги. Рекомендую проводити цю практику в спокійному місці, де тебе не буде нічого відволікати. Знайди зручну позу, сядь або ляж і закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс, наповнюючи легені свіжим повітрям. І повільно видихни через рот. Ще раз. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І відчуй, як твоє тіло розслабляється. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Затримаємо дихання, тримаємо і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Затримаємо дихання, тримаємо і видих через рот. Уяви, що ти знаходишся в гармонії з собою, в повному спокої. Всі зовнішні шуми і тривоги залишаються поза тобою. Ти зосереджений тільки на своєму внутрішньому світі. Уяви, що перед тобою знаходиться великий, темний клубок диму. Це твоя залежність від куріння, твоя звичка, яка поглинає твою енергію та здоров'я. Подивись на цей клубок і усвідом, як він взаємодіє з твоїм тілом.
Почни відчувати, як він обвиває твої легені, твої руки, твою свідомість, не даючи тобі відчути свободу. Ти можеш відчути тяжкість у грудях, сум або страх, пов'язаний з цією звичкою. Прийми ці відчуття, не оцінюючи їх, а просто визнаючи. Тепер уяви, що зсередини твого тіла виходить яскраве біле світло. Це світло твоєї внутрішньої сили і здоров'я. Візуалізуй, як це світло починає омивати твої легені, груди, руки, шлунок і проникає в кожну клітинку твого тіла. Уяви, як це світло розчиняє темний клубок диму, перетворюючи його в чисту енергію. Це світло очищає тебе від шкідливого впливу куріння і відновлює твоє здоров'я. Відчуй, як цей процес очищення триває, як твоє тіло стає легким і здоровим. Після очищення своїх енергетичних шляхів ти готовий сказати заговір, який допоможе тобі звільнитися від цієї звички. Проговорюй кожне слово чітко і впевнено. Я, ім'я, звільняюсь від залежності, що тримала мене. Я відмовляюся від куріння, бо це шкодить моєму тілу, моїй душі, моєму майбутньому. Я наповнюю своє тіло і розум чистотою, силою і здоров'ям.
Я обираю здорове, ясне, повне життя. Моє тіло – мій храм, і я буду його берегти. Від цього моменту я більше не курю. Я вільний. Я вільний від цієї звички. І з сьогоднішнього дня я починаю новий шлях. Під час вимовляння кожного слова відчуй, як твоє тіло наповнюється новою силою та енергією. Вір у те, що ти вільний і здатний змінити своє життя на краще. Уяви, як твоя енергія стає яскравою і чистою, як ти наповнюєшся силою, ти вільний від куріння, від звички, яка більше не тримає тебе. Відчуй, як твоя енергія повертається до тебе, як ти наповнюєшся свіжістю, силою і здоров'ям. Скажи собі: я вільний. Я обираю своє здоров'я, свою силу і своє майбутнє. Куріння більше не має влади наді мною. Візуалізуй, як твоє тіло набуває легкості, як твої легені очищаються і наповнюються чистим повітрям. Уяви, як все твоє тіло звільняється від цієї прив'язки. Уяви, як все твоє тіло звільняється від цієї прив'язки. Я вільний. Коли ти будеш готовий, повернись до цього світу. Відчуй своє тіло і глибоко вдихни і видихни.
Відкрий очі і, пам'ятаючи про цю силу, продовжуй свій день. Впевнений, що ти вільний від куріння. Повторюй цей заговір кожен раз, якщо відчуваєш спокусу повернутися до куріння. Можеш записати цей заговір і кожного дня прочитувати його, аби закріпити результат. Ти вільний. Ти обираєш здоров'я і новий шлях у своєму житті.